Туруруру. Скидки! Зарядите меня. Справжня жіночка. Всім привіт! Мене звати Даша, я графічна дизайнерка і креативна директорка. Сьогодні ми з вами знаходимося в магазині U-R-SO, і тут якраз діють знижки мінус 30% на набори із органічною бавовною. І я вам хочу показати, що я оберу, і я не буду себе стримувати, тому що розумію, що мені сподобається дуже багато чого. Ходімо! Я, до речі, в магазині знаходжусь вперше, але з брендом знайома вже давно. Простір дуже великий і дуже затишний. Мені подобається фурнітура. Ці комплекти з мереживом дуже cute. От цього я не бачила. Це ж новинка, правильно? Я б навіть це інтегрувала в о боже. Мені подобається. Будемо міряти. От це, і я знаю, що на цей топ діє знижка. Як вам? Беремо? Позиція на осінь. Нам теж треба. Туруруру. Ви просто подивіться на цей колір. Мені прям дуже подобається. Я б, напевно, в такому комплекті навіть із дому не хотіла виходити. Нафіг цей ранок. Хотілося б нічого не робити, але ми не можемо. Тому що дисципліна – це дуже важливо. Не тільки для того, щоб мати гарну фігуру, а й, не знаю, мати класний результат в своєму житті. Ну, краса. І новинка – полуспортивний, полукежуал стиль. В цьому комплекті буде дуже зручно займатися спортом, наприклад, почати свій день із зарядки або зробити йогу. Ну і, звісно, бріфи, незмінна зручна класика. Це третій мій образ, і мені дуже подобається. І це теж моє. Я не знаю, що робити. Все підходить. Мені дуже подобається, як на мені сидить цей бра. Він дуже класно підкреслює саму форму і дуже-дуже-дуже зручний. До речі, на ньому знижка і на трусиках теж. Ну, сексі. Дуже комфортно і дуже гарно. І мені, до речі, подобається, що можна підбирати різні кольори. Прикольно такі шортики одягати під міні, тому що вони все необхідне прикривають. І мені дуже подобається, що вся білизна, вона супер мінімалістична, дуже гарно виглядає на тілі. Таке відчуття, що про мене попіклувались. Реально, дуже комфортно. Так виглядає щастя. Мені дуже сподобався цей новий топ. Ці трусики з мереживом, і вони є ще, до речі, в білому кольорі. І якщо що, на них діє знижка. І я беру всі дві пари. А вас чекаємо на Великій Житомирській 27, щоб ви обрали саме свій комплект. Всім па-па! Ну що, ми закінчили, і тепер я просто буду рахувати, скільки я сказала слово «дуже». Хочеться бути ідеальною? Ні, не хочеться.